Як саме доводити? Та дуже просто. Ми маємо просто йти до власних цілей та до власної мети. Коли ми доходимо до власних цілей, до власної мети, в нас є таке враження, що ми можемо в буквальному сенсі все. І давайте просто не будемо зупинятися, а будемо йти далі. Тому що від нас, я вже казав, від нас залежить, що буде з нами. Не від кого, не від е, друзів, та не від хейтерів, не від кого, від нас. Навіть не залежить все від тих далеких людей, лише від нас залежить результат нашої праці. Якщо ми здаємось та опускаємо в народі руки, якщо ми посилаємо нафіг TikTok, тому що він нам не по силам, якщо ми е, йдемо до хейту, ми просто слабкі духом люди. А якщо ми доводимо геть протилежне, що ми можемо щось змінити, ми робимо взагалі свій продукт. Тому лишайтесь вірні собі, лишайтесь вірні своїй думці, ідіть до кінця, друзі. Останнє, друзі, що б я хотів іще додати. Знаєте, коли ми щось робимо, ми маємо протидіяти якось коментарям, які на нас сипляться. Ми маємо щось робити для того, щоб щось було не так. Ми маємо доводити певні чинники і складові. Це точно остання серія. В останній сер... в останньому епізоді цього фільму буде розказано про те, що люди намагаються з вас зробити слабку людину. Робіть щось для того, щоб довести протилежне. Лише ви знаєте, і лише, і лише від вас залежить, що буде з вами далі. Від вас залежить, який буде результат. Ви знаєте, чого ви хочете. Це ваше життя. Ваше життя, і ви ним керуєте. Ніхто не керує вашим життям. Ніхто, окрім вас самих. Зрозумійте нарешті це, ніхто не керуватиме і не керує вашим життям, окрім вас самих. Якщо ви не керуєте власним життям, ну, що я можу вам сказати? Ви просто слабка людина. Ви не вмотивовані в собі слабка людина. Наскільки, що я не можу навіть сказати. Просто, знаєте, довіртесь своїй інтуїції і робіть щось для того, щоб вас помітили. На цьому все. Остання сцена цього серіалу, і будемо приступати до мо- і будемо монтувати. Коли ви щось робите на зло іншим, ці люди починають розуміти, що вони десь були неправі. Вони починають розуміти, що десь вони допускали помилку. Десь вони не мали рації взагалі. Чому? Тому що ці люди просто знищують, знищували себе, намагаючись знищити вас.
Ось і все. Ось весь розклад. Вони знищували, намагались знищувати себе, а знищили, намагались знищити вас, а знищили самі себе. Яким чином? А, да тому що вони намагались довести зовсім протилежні дії, протилежні дії, які не відповідають жодно, жодній правдивості і жодному слову, яке є. Друзі, чому я знімаю фільм саме по таким шматочкам? Тому що, щоб було легше його монтувати. Коли ви робите певні кроки в чомусь, та, ви можете просто зробити людям певний чинник, та? Тому що ви знаєте, до чого все йде. І ви можете зробити щось власними діями, власними руками і власним досягненням. Якщо ви досягаєте певної мети, то за вами починають тягтись люди, вас, в вас починають вірити. Тому рухайтесь до власних цілей, навіть не зупиняючись. Якщо ви десь проявите слабкість і зупинитесь, повірте мені, у вас нічого не вийде довести. Друзі, ваше майбутнє в ваших руках. Від вас залежить, що з вами буде далі. Якщо ви будете постійно здаватись, не йти до власної цілі, просто стояти на місці, то повірте мені, у вас нічого не вийде. Ви доведете лише свою слабкість. Ви маєте бути вмотивовані, чесні, справедливі, от, рішучі, дієздатні. Ви маєте доводити людям, які в вас не вірять і які в вас сумніваються, що вони не праві. Змусьте людей взяти за голову і сказати: хм, да він щось може. Змусьте людей взяти за голову і сказати ці слова. І повірте мені, коли ви їх, коли ця людина скаже про вас, що вона помилялась, та, ви просто зможете довести всьому світу і всім людям в житті, що ці люди помилялись також. Якщо ми будемо кожну вашу протидію робити силою тяжіння вашої думки і силою тяжіння вашої впевненості, мотивації в собі, ми просто зможемо пройти з вами через певні труднощі, які, на жаль, бувають у кожної людини в житті. Кожна людина в житті стикається з труднощами, і для кожної людини в житті є певні випробування. Лише сильні люди можуть їх пройти.
Лише сильні вмотивовані люди можуть зробити щось для цього. Лише сильна вмотивована людина знає, що таке випробування, і знає, як їх долати. Слабкі люди не знають, що таке випробування, і не знають, як їх долати. Випробування проходимо ми самі. Залежить все лише від нас. Все. Крапка. Не від, повірте мені, не залежить від чужих людей, що буде з вашим життям. Залежить це лише від вас. Як ви його поставите, як ви себе подаєте, це вже інша справа. І ще одне, друзі, запам'ятайте один раз і на все життя. У вас має бути власна віра в себе. Ви маєте самі це все пройти. Ви маєте самі через цьому всьому протидіяти. У вас має бути власний вибір до власного майбутнього. Це по-перше. Друге, ви маєте повне право блочити людей, які пишуть про вас маячню. Ви, ви маєте наскільки сильно на це не реагувати, що має бути просто, скажімо так, пофігу на все, що про вас думають. І на все, що про вас кажуть. Тому запам'ятайте одне, коли про вас кажуть щось дуже в поганому світлі, реагуйте так, ніби мова йде зовсім не про вас. Реагуйте так, ніби вас сплутали з іншою людиною. Реагуйте так, ніби ви просто не знаєте, про що і про кого йде мова. Не треба робити вигляд, що все, що кажуть, воно є правдою. Тому що якщо ви видасте правду за бажане, та, люди одразу зрозуміють, що ви, може, десь робили якісь подібні вчинки. Намагайтесь, знаєте, просто відходити вдалину. Намагайтесь, коли вас запитують про власні там успіхи або перемоги, намагайтесь просто не відповідати, або намагайтесь красиво йти від відповіді. Це дасть теж вам певну мотивацію, це дасть вам певний чинник до того, що, до того, що ви зможете вже долати певні труднощі, що пов'язані з тими людьми. Більш того, вам це дасть певний урок того, що не слід звертати увагу на все, що про вас пишуть і на все, що про вас говорять. Ви колись побачите власну історію свого майбутнього. Та? А якщо ви не можете навіть протидіяти людям, які про вас пишуть маячню, я вам скажу, друзі, не ображайтеся, але у вас майбутнього просто може не бути. Робіть щось для того, щоб про вас не писали маячню. Не робіть вчинків, за які буває соромно. Не робіть того, за що потім доведеться виправдовуватись. Не дава-, не давайте ніколи пустих обіцянок. Якщо ви щось обіцяєте, якщо ви щось маєте, показуйте це, не бійтесь цього. Медіадіяльність, повірте, вона не терпить боягузів.
Медіадіяльність не терпить боягузів. Якщо люди ваші розуміють, що ви десь боїтесь, та, ці люди просто від вас максимально можуть відписатись, ці люди просто максимально можуть вас захейтити, і цим людям просто буде вже не цікаво йти по життю з вами. Тому що ви піддались на провокації інших. Щоб не піддаватись на провокації інших, просто залишайтесь собою, рухайтесь до власної мети, робіть те, що робите. Повірте, ви талановиті люди, ви найкращі, всі, хто йде до своєї мети, ви, ви знаєте, що ви робите. Не зупиняйтесь, працюйте над власним досвідом, працюйте над власними помилками, робіть плюси з помилок, робіть мінуси. Але головне, не стійте на одному місці. Якщо ви будете стояти на одному місці, у вас нічого не вийде. Якщо ви будете йти вперед, ви зможете багато чого, навіть більше, ніж ви думаєте. Тому що від вас, саме від вас залежить ваша історія, яка вона буде, чим вона закінчиться, з чого вона почнеться. Ви будуєте свою власну історію. Ви будуєте власну історію свого життя. Якщо ви хочете, щоб про вас в історії залишився слід, як людина, яка опускає руки, яка нічого не може, яка просто постійно от, говорить, що нічого не вийде, що я припиняю знімати TikTok тощо. Будь ласка, робіть це, але ж не забувайте, що вас тоді запам'ятають як слабака. Вас запам'ятають, друзі, як слабака, я це підкреслюю ще раз. Тому робіть щось для того, щоб вас запам'ятали як сильну людину. Доводьте свої вчинки діями. Доводьте свої слова вчинками, а вчинки підкреслюйте, підкреслюйте діями. Якщо у вас є якісь проекти, дійте, не стійте на місці. Показуйте їх, робіть щось нове. Якщо у вас є плани на нові проекти, запускайте їх. Ніколи не бійтесь починати щось нове. Бо якщо ви починаєте нове, а отже ви відпускаєте старе. А коли відпускаємо старе, знаєте, якось і жити легше, коли відпускаєш старе, я вам так скажу. Тому, друзі, не бійтесь ніколи відпускати старе життя. Старе життя, повірте, воно нікуди не подінеться. Старі проблеми нехай лишаться в старому житті. Старі сварки нехай лишаться в старому житті. Старі невдачі хай лишаться в минулому житті. Ви маєте запам'ятати, Що ви робите для себе? Робіть для себе те, що ви хочете. Займайтесь тим, чим ви хочете. І головне, друзі, головне, будьте самі собою, тому що від вас, як я сказав, залежить багато чого. Ніхто за вас не зробить нічого, повірте, ніхто за вас не прийде, не зніме TikTok, ніхто за вас ефір не буде вести, ніхто за вас не буде виправдовуватись, та? Ви самі творці свого життя. Від вас залежить, що буде далі, яким буде далі розвиток подій. Це залежить лише від вас. Від вас і не від кого більше. Чому саме від вас? Поясню. Тому що ви будуєте власне життя. Ви творець свого життя. Ви можете зробити так, що всі, хто з вас сміявся, просто вмились гіркими сльозами. Гіркими сльозами розчарування. Ви спроможні дійти до кінця і довести людям, що ви не, не говорите пустими словами, що ви підкреслюєте свої слова діями. Доводьте людям, ідіть до кінця. Вмотив... Ви вмотивована в першу чергу людина. Вмотивовані люди завжди йдуть до кінця, як би тяжко не було. Е, та згоден, є хейт, є багато обговорень, є багато заздрості, є багато всього, чого не треба. Але через це, через все це треба пройти. Якщо ви пройдете через все це, повірте, вас ніщо в житті вже не зламає. Можна навіть один раз оступитись, але ж це не доводить вашу слабкість. Це доводить вашу силу волі, що ви не зупинились, дійшли до кінця і довели всім людям і решті всього світу, який дивиться TikTok або іншу медіадіяльність, медіамайданчик, що ви, спром... ви змогли, ви дійшли до кінця, ви подолали труднощі, які перед вами стояли, ви пройшли випробування страхом. Ви пройшли випробування страхом, тим, що боятись перед кимось осоромитись. Ви пройшли випробування коментарями хейтерськими. Ви пройшли випробування усім. Якщо ви пройшли ці всі випробування, вас, повірте мені, якщо ви їх пройдете, то вас ніщо в житті вже не зламає. Ніщо в житті не буде здатне вас зламати. І наступного разу, коли вам будуть просто писати, навіть якщо ви будете грати з топовими блогерами, коли вам будуть просто писати щось на кшталт цього, він нічого не вміє, в нього нічого немає. Ви просто зможете відповісти з, з гордо піднятою головою, з пев... з впевненістю в голосі, ви зможете відповісти. Ви зможете відповісти наступне. Я нікому нічого не зобов'язаний доводити. Моя точка зору лишається при мені.
Якщо комусь щось не подобається, можна завжди відписатись від сторінки. Не забувайте, що якщо мова йде про TikTok, від сторінки можна відписатись. Ну, ніхто ще не забороняв відписуватись. Якщо комусь щось не подобається у вас, то він може завжди від вас відписатись. Знаєте, таке буває. На жаль, не можна всім подобатись. Але ви маєте знати, якщо ви потрапили на такий медіамайданчик, як TikTok, то будьте готовими до того, що у вас будуть певні проблеми. І у вас потім почнуться певні труднощі з набиранням аудиторії, з набиранням лайків, з набиранням о, коментарів, тому що з'явиться ціла купа хейтерів, про яких ви навіть не знали. Ці хейтери можуть навіть бути, на, можуть навіть бути вашими близькими друзями. Вони можуть заходити, дивитись на вас, дивитись на вашу сторінку, дивитись, що у вас відбувається на стрімах. От, скажімо так, в народі, як би мовити, палити тему, та? Але ви маєте зрозуміти, що якщо вам щось пишуть, якийсь хейт, просто максимально зберігаєте холодну голову і нічого не відповідаєте, тому що ці коментарі не заслуговують наш, навіть вашої уваги. Якщо ви будете постійно всім відповідати, то повірте мені, рано чи пізно, рано чи пізно станеться наступне. У вас, е, про вас почнуть думати, що ви слабка духом людина. У вас з'являться певні сумніви в собі, що ви чогось самі не можете. У вас закрадуться ось такі от сумніви, що ви можете досягти менших висот, ніж могли б. А якщо ви будете впевнено йти до кінця, ви зможете подолати ці труднощі, ви зможете пройти хвилю цього хейту, ви зможете переступити через нього, перестрибнути, не знаю, перелізти. Але ви зможете позбавитись ярма людини, яка обманює. Якщо ви будете доводити щось діями. А якщо ви будете говорити лише пустими словами, але при цьому нічого не робити, то повірте мені, всі люди й почнуть думати, що ви когось обманюєте. Тому що коли ми не закріплюємо слова діями, ми просто самі себе знищуємо. Ми страждаємо від цього вдвічі більше. Тому що на нас починає литись весь бруд, на нас починають литись всі, всі негативні емоції, починаючи від заздрості, закінчуючи, закінчуючи тим, що можуть навіть знищити вашу діяльність. На нас починають литись обговорення, нас починають з вами обговорювати.
І з нас починають з вами знущатись, тому що ми іноді самі це дозволяємо з собою робити. А якби ми просто довели протилежне, що ми можемо закріпити свої слова діями, та, то ми просто би знищили людей, які нам заздрять, заздрісників, та, ми просто би заткнули їм роти, отак, на раз-два. Ну, друзі, що я можу вам сказати? Якщо ви вже потрапили до Тіктоку, то запам'ятайте, будь ласка, одну, одне важливе правило. Ніколи в житті не зупиняйтесь. Що вам би не говорили, як би вас, як би про вас погано не відзивались, як би вас не обговорювали, зберігайте завжди холодну голову. Це допоможе вам протидіяти всім коментарям, всім е, злим людям, е, всій тій ненависті та всьому тому бруду, який є назовні. На жаль, не всі це розуміють, тому що дехто просто звертає увагу на всі ці коментарі і робить вигляд, що він слабка духом людина. Е, знаєте, я коли перед тим, як почати зйомки цього серіалу, і перед написанням мого сценарію, бо написав сценарій теж я, я можу вам сказати лише одне. Це перший повнометражний серіал, який вийде взагалі на Ютубі. Якщо ми сьогодні встигнемо його відзняти, він вийде вже ввечері. Я сподіваюся, що ми вкладемося в час. Він буде годину п'ятнадцять, друзі. Нам іще трошки лишилось, щоб вкластись в годину п'ятнадцять, нам іще трошки лишилось відзняти пару сцен. От. Що я можу вам сказати? Ідіть з високо піднятою, гордо піднятою головою до власних цілей, до власних цілей, до власної мети маєте йти тільки ви. Ніхто за вас нічого не зробить, повірте мені, я вже про це наголошував не раз, і я про це казав не раз. Тому що лише від вас залежить ваше майбутнє. Лише від вас залежить те, ким ви будете. Будете ви невдахою, який не може нічого досягти сам, і який постійно питає от, в батьків, там, в друзів, та, або ще в когось, чи в знайомих, як мені робити, як мені правильно бути, та? І потім боїться взагалі вести стріми і тому подібне. Чи бути впевненою в собі, вмотивованою людиною, не звертати увагу, що про вас пишуть. Якщо граєте з топами, та маєте бути готовими до того, що о, вас почнуть рано чи пізно підколювати. Але ж ну, не треба засмучуватись через це.
Це, це TikTok, друзі, тут взагалі можливо все. Тут я вам скажу так, можна знайти, можна знайти друга на все життя, скажімо відверто. І навіть о, нема чого тут соромитись. Якщо ви хочете знайти насправді щирого друга, будьте самі щирим. Будьте самі щирими, показуйте щирість своїх дій, показуйте те, що ви хочете дружити, показуйте те, що ви хочете товаришувати, робіть щось для цього, тому що у ваших руках ваше майбутнє. Ваша мета, щоб бути вмотивованим, це лише показати людям, що ви можете досягти будь-якого успіху в будь-якій справі. Е, тому що коли ви доводите людям, ви доводите і собі. А якщо ви доводите собі, ви автоматично доводите людям, що ви спроможні дійти до будь-якої мети. Тому ніколи, в жодному разі, ніколи не опускайте руки, ідіть до своєї мети, як би тяжко не було. Тому що, знаєте, легко зараз не буває ні в чому і нікому. Так бувають труднощі, так бувають злети, так бувають падіння, але ж так, але ж так буде і було завжди. Не можна цього забувати. Не можна забувати того, що так буде і було завжди, і нічого вже, на жаль, не зміниш. Тому ми маємо право про себе якось заявляти. Ми маємо право говорити про свої якісь речі, але маємо усвідомлювати те, що якщо щось, якщо щось з цього неправда, за це доведеться понести наслідки. За це є свої наслідки. Ніхто, підкреслюю, ніхто не любить, коли в очі брешуть. Вмотивовані люди завжди тримають голову високо. Вмотивовані люди завжди тримають голову впевнено. Вмотивовані люди йдуть до кінця і не зважають ні на що. Вмотивовані в собі люди, які вірять в себе, руйнують будь-які стіни. Вони навіть не боя-, не бояться того хейту, який йде на них, тому що їм на нього просто байдуже. Байдуже, тому що для них хейт – це не головне. Для них головне – це результат, який може принести тільки плідна праця. Тому ми маємо усвідомлювати, якщо ми йдемо до такої медіа, до такого медіамайданчику, як TikTok, або ж YouTube, або ж інший медіамайданчик, який пов'язаний з інтернетом, та? Що там буде ціла купа хейту, що нас будуть намагатись обговорювати, що будуть нам перемивати кістки, але ми маємо бути до цього готовими. Якщо ми до цього не готові, якщо ми проявимо бодай десь слабкість, повірте, нас з'їдять. Нас просто з'їдять, тому що ми не зможемо навіть себе захистити. Якщо в нас є, якщо ми говоримо про якусь справу, якою ми займаємось, ми маємо довести, що ми дійсно займаємось саме цією справою. Тому, тому, друзі, треба розуміти, де ми знаходимось, в якій саме історії ми знаходимось, куди ми потрапили, в яку історію, хто нас обговорює, навіщо нас обговорюють, і за, і, і за що це взагалі все, і за що, і за чого почав, за, за чого, через що почалось все це обговорення. Тому що якщо ми це все усвідомимо, ми маємо повний чіткий план, як цьому протидіяти. Певний план, як цьому протидіяти, є лише один. Зайвого нічого не говорити людям, якщо не впевнений в своїх словах. Краще змовчати, розумієте? Краще змовчати, але бути самим собою. От дивіться, я сьогодні переназвав е, свій YouTube канал. Так, ото, оту назву, яку ви бачите, це і є саме той проект, про який я вчора говорив. Я не збрехав. Ну, я говорив щиру правду.